Вітаю! Мене звати Тетяна Пасічна, і сьогодні ми продовжуємо працювати над проєктом «Браслет». Минулого уроку ми розглянули моделі-аналоги та розробили дизайн браслета в етностилі. Сьогодні ми ознайомимося з основними техніками бісероплетіння, розглянемо програми, застосунки та онлайн-конструктори для створення схем і розробимо схему для плетіння браслету відповідно до нашого задуму. Бісероплетіння досить проста технологія. Її можна опанувати самостійно, скориставшись відеоуроками в інтернеті чи спеціальною літературою. Навіть маленькі діти можуть плести з бісеру прості вироби. Щоправда, в дитячому садку бісероплетіння доступне на примітивному рівні із використанням бісеру великого розміру. Але серед підлітків це одне з найпопулярніших хобі. Дівчата й хлопці охоче виготовляють різноманітні фігурки, брелоки, браслети чи чохли для телефона. Бісероплетіння – це можливість не тільки виготовити своїми руками класні й модні прикраси чи аксесуари, а й проявити свою фантазію та майстерність, створити вироби для подарунку чи навіть відкрити авторську крамничку. Бісероплетіння – один з найдавніших видів рукоділля, дуже поширений у всьому світі. Різні техніки плетіння з бісеру або схожих на нього матеріалів притаманні багатьом етнічним культурам. Наприклад, племенам Африки та корінним американцям, народностям Крайньої Півночі та українським гуцулам. Залежно від способу виготовлення, вироби з бісеру бувають в'язані, плетені, ткані, вишиті. Є багато технік плетіння бісером. Мабуть, деякі з них вам уже відомі. Зараз ми ознайомимося чи повторимо основні техніки бісероплетіння. Нанизування – це найпростіша техніка бісероплетіння, за якою бісеринки насаджують на один кінчик нитки. Є різні види нанизування – поздовжнє по всій довжині, поперечне по довжині при однаковій ширині, кутове з поворотами плетіння у вигляді кута та колове нанизування по колу. Паралельне плетіння бісером має в основі техніку нанизування, але працюють одночасно два кінчики нитки. Пропускаючи нитки через бісеринки назустріч одна одній згідно зі схемою плетіння та щільно їх затягуючи, утворюють пов'язані між собою паралельні лінії. Ця техніка дає змогу створювати не тільки плоскі фігурки, а й об'ємні.
Монастирське плетіння бісером або бісероплетіння хрестиком базується на елементі на чотирьох бісеринках, які розташовані перпендикулярно одна до одної та утворюють так маленький хрестик. Додавши ще кілька бісеринок, можна зробити ромбик. Повторюючи хрестик або ромбик, можна сплести ланцюжок з бісеру будь-якої довжини. Плетіння з бісеру хрестиком частіше використовують для браслетів та простих джгутів. Петельне плетіння бісером підходить здебільшого для дроту. На нього нанизують бісер потрібної кількості, потім оформлюють петельку та закручують її. Відступивши трохи, знову нанизують бісер і роблять наступну петлю. Ця техніка найкраще підходить для створення таких виробів, як квіти чи дерева з бісеру. Голчасте плетіння дає змогу створювати деталі з гострими кінчиками – пелюстки, тичинки, листочки, геометричні фігури, бахрому, елементи сережок та брошок тощо. На нитку нанизують потрібну кількість бісерин, притримують одну бісеринку рукою, а край нитки протягують назад крізь решту і затягують. Кругове плетіння бісером або дугове нагадує спосіб плетіння кошиків від центральної осі й далі по колу. Інакше це ще називається французькою технікою плетіння бісером, оскільки походить від французів, які почали застосовувати цей спосіб у флористиці. Бісер нанизується на дріт та закріплюється з двох сторін основи. А далі послідовно набираємо наступний ряд та закріплюємо навколо основи. Так можна формувати будь-які округлі форми. Мозаїчне плетіння бісером передбачає формування щільного полотна за рахунок розташування бісеру в суворому шаховому порядку. Через таку щільність для бісероплетіння мозаїкою потрібен бісер однакового розміру та форми. Мозаїчне плетіння бісером поділяється на пряме, косе та циліндрове, а також виокремлюють одинарне, подвійне та потрійне плетіння. Цегляне плетіння бісером дещо схоже на мозаїчне, перевернуте під кутом дев'яносто градусів. Але спосіб виконання інший, плететься в іншому напрямку та вимагає більше часу. Ткацтво бісером – це техніка бісероплетіння з суцільним щільним полотном, де бісеринки розміщуються суворо одна над іншою. Можна плести ручним способом або застосовувати станок для бісероплетіння. За допомогою ткацтва можна виготовляти браслети, пояси, гердани і навіть великі картини з бісеру зі складним малюнком. Сітчасте плетіння бісером нагадує ажурну сітку, де бісеринки нанизуються послідовно та з'єднуються через бісерну зв'язку.
Технік бісероплетіння багато, і всі вони цікаві та оригінальні. Серед цих технік складнішою є бісерне ткацтво. Для нього необхідно мати спеціальний ткацький станок, який можна придбати або виготовити з підручних матеріалів. Правильно відрегулювати натяг ниток, уважно стежити за правильністю нанизування бісеру тощо. Вироби, виготовлені в техніці бісерного ткацтва, мають дуже привабливий вигляд, нагадують вишивку хрестиком. Тож для виготовлення браслета ми використаємо саме цю техніку. Для виготовлення виробів з бісеру потрібно розробити нову чи підібрати готову схему. Схеми розробляють від руки на аркуші в клітинку або з використанням комп'ютерних програм, застосунків для смартфона чи онлайн-конструкторів. Програми для створення схем плетіння бісером – це прекрасні помічники. За їх допомогою ви можете розробляти власні схеми, перетворювати улюблені фотографії і картини в схеми для вишивки бісером або бісероплетіння на станку. Ви можете вибирати вид бісеру, форму, колір. Розгляньмо деякі з них. На детальній роботі в кожній програмі ми не будемо зупинятися, оскільки вони мають схожий набір інструментів для роботи. Але деякі корисні особливості виокремимо в кожній з них. Покликання на програми ви знайдете в конспекті до уроку. BeadTool чотири – програма для комп'ютера, лідер з розробки схем. За її допомогою ви зможете імпортувати будь-яке зображення, перетворити його в схему або розробити власну схему. У програмі ви можете вибрати тип плетіння, вказати розміри схеми, стібки вишивки бісером і палітру бісеру. Також передбачена робота зі шрифтами. Можна робити схеми написів. Програма зберігає файл зі схемою, рекомендує номери бісеру заданої палітри та автоматично рахує необхідну кількість бісеру. Програма має дві версії – безкоштовну демо і платну. На жаль, у демо-версії немає можливості зберегти та роздрукувати схему. кей джі Chat Pro for Bead Weaving – безкоштовна потужна програма для розробки схем для виробів з бісеру та вишивки хрестиком. Схеми можна розробити в різних техніках плетіння та зберегти в різних зручних форматах пі ен джі, JPEG. Програма дає можливість роздрукувати схему та позначки з номерами бісеру, а також рахує кількість бісеринок потрібного кольору. Skiddy – це простий та зручний онлайн-інструмент, який дає змогу втілити ваші ідеї. Зареєструвавшись на Skiddy, ви зможете створювати власні схеми та зберігати їх, щоб мати до них доступ з будь-якого пристрою з підключенням до інтернету, а також зберігати схеми в пі ді еф форматі. Онлайн-програма Beadographer має великий вибір типів плетіння. Її особливістю є можливість поєднувати в одній схемі різні типи плетіння. Готову схему можна зберегти у форматі пі ен джі.
Beads Creator – це весела програма для смартфонів, яка спрощує створення схем для бісерного плетіння. За її допомогою дуже зручно створювати схеми для силянок і виробів з ажурним типом плетіння. У ній є базові фігури різних розмірів, квадрат, шестикутник з промальованою схемою. Також можна імпортувати зображення і зробити автоматичну схему з будь-якого простого малюнка. Ми вже ознайомилися з основними техніками бісероплетіння, для виготовлення браслета вибрали бісерне ткацтво, також дізналися про можливості деяких програм та застосунків для створення схем для плетіння бісером. Тож тепер перейдімо до виконання практичної роботи зі створення схеми для виготовлення виробу. Для роботи нам знадобляться гаджет, смартфон, планшет, ноутбук, комп'ютер з установленим застосунком чи доступом до інтернету, аркуш паперу в клітинку та кольорові олівці чи фломастери, якщо немає гаджета або ви хочете створити схему від руки, сантиметрова стрічка для вимірювання обхвату зап'ястя. Виберіть програму, онлайн-конструктор чи встановіть застосунок на смартфон. Я скористаюся онлайн-конструктором Skiddy. Виміряємо обхват зап'ястя за допомогою сантиметрової стрічки. У мене п'ятнадцять сантиметрів. Відкриємо вибраний онлайн-конструктор, програму чи застосунок і додаймо назву нашого проєкта та кількість рядів по горизонталі і вертикалі. Деякі програми можуть автоматично визначати розмір, якщо вони містять палітру потрібного вам бісеру. Ширина браслета дорівнює ширині вибраної схеми і може залежати від вибраного орнаменту. У мене ширина буде одинадцять рядів. Довжина браслета дорівнює величині обхвату зап'ястя, а кількість рядів визначається відповідно до розміру вибраного вами бісеру. Якщо ви працюєте з технікою бісерного ткацтва вперше і не знаєте, який розмір бісеру, то раджу для початку вибрати чеський бісер Preciosa десять. В одному сантиметрі плетеного полотна з такого бісеру міститься чотири з половиною ряди. Тож за пропорцією визначимо кількість рядів для схеми. У мене приблизно шістдесят сім рядів. Моя схема симетрична, тож я будуватиму її, починаючи від центру. У мене вийшла така схема. Я завантажила файл зі схемою, у ньому автоматично прорахована кількість бісерин кожного кольору. Ця інформація стане нам у пригоді для наступної практичної роботи. Сьогодні на уроці ми ознайомилися з техніками бісероплетіння, програмами, застосунками та онлайн-конструкторами для створення схем. І розробили схему плетіння браслета. Уже наступного уроку ми доберемо необхідні матеріали, інструменти та пристосування для виготовлення браслета. Чи складно вам було створювати схему? Яку програму, конструктор чи застосунок ви вибрали для роботи? Чи ви створювали схему на аркуші від руки? Чому ви вибрали саме такий спосіб?
На цьому я прощаюся з вами до наступного уроку. Не забудьте переглянути конспект і перевірити себе за тестом. Успіхів усім!